Ця картинка мене вдохновила, це те, що я зробила. Чомусь я додала ще хвостика. Ось так нарисувала на картоні, вирізала картон і додала моху, щоб гілочки були в вологому стані і кіт тримався довго зеленим. Додала гілочки, ось так я їх обрізаю і додаю. Моя перша помилка те, що я не обгорнула пластиком основу кота, а ставила картон і додала моху. Бо коли буде дощ, то все це буде розмокати і воно не буде триматися. Ну, я це розуміла, але мені хотілося зрозуміти, чи вийде у мене взагалі щось схоже на кота. Ось тому думаю, що треба бити з проволоки, тоді буде більш стабільна конструкція. Наступного разу зроблю іменно так. Ось. Ну, щось у мене таке вийшло, хвостик доволі гарний вийшов, ушки. Ось я додала ще носика і глазки, і ось такі уси. Тому що у мене не стабільна конструкція, все це гарно виглядає на столі, але коли воно висить, то <laughs> таке враження, будто його повісили. Голова не тримається, і він трошки розібрався, то буду переробляти. Ще одна помилка – це те, що я ветки неправильно з'єднувала. Трошки на голові в одну сторону, а в туловище треба в іншу сторону, щоб було більш збалансовано. І хвостик можна убрати, його не потрібно робити. Ушки можна зробити трошки округлими.